У Полтаві завершилося голосування за перейменування скверу Школи мистецтв на сквер імені Григорія Сковороди. Участь взяли 53 охочих. І це з усієї Полтавської міської територіальної громади, говорить фахівець Інституту розвитку міста Анна Воробйова. Чому полтавці були такими неактивними, пані Анна не розуміє, адже переглядів було понад 1000.
У нас було одне єдине питання, і воно звучало так: чи погоджуєтеся ви з пропозицією перейменування скверу «Школа мистецтв» на сквер імені Григорія Сковороди, названо в честь відомого філософа та гуманіста? 53 особи прийняли участь у голосуванні на електронній платформі «Ідем». На питання «так, погоджуюсь на перейменування» проголосувало 46 осіб, а ні – 7 осіб проголосувало.
Опитані нами на вулиці перехожі зізнаються, про перейменування скверу не знали, але такий процес підтримують.
Підтримую.
А чому?
Тому що ми Україна.
Підтримуєте ви такі перейменування і чому?
Думаю, так, це нормально.
Що вони дають?
Для підтримки України.
Далі результати голосування має розглянути робоча група і топонімічна комісія. А рішення про зміну назви мають ухвалити на сесії міської ради. Нагадаємо, минулого року територію скверу розчистили та привели до ладу. А у грудні до 300-річчя від дня народження тут встановили міні-скульптуру Григорія Сковороди. Вже цього року на її місці мають встановити повноцінний пам'ятник.